Всім привіт! Ви на каналі Профінструмент, мене звуть Іван, і в цьому відео я розповім та проведу демонстрацію роботи новинки, яку бажає мати в своєму арсеналі кожен майстер в сфері внутрішніх робіт. Безповітряний акумуляторний фарбувальний апарат Profinstrument X два. Дуже часто маляри зіштовхуються із потребою в невеликому, але продуктивному краскопульті для виконання різних типів робіт, таких як виконання локальних підкрасів, фарбування невеликих декоративних елементів при обмеженій кількості матеріалу, щоб не використовувати більший фарбувальний апарат з великою довжиною шлангів та великими габаритами. Фарбопульт Profinstrument X два призначений для розпилення фарб, ґрунтовок, лаків та інших розчинних лакофарбувальних матеріалів на різних поверхнях. Працює з матеріалами на водній основі та призначений спеціально для невеликих проєктів з внутрішнім чи зовнішнім фарбуванням. Технічні характеристики акумуляторного безповітряного апарата. Потужність двигуна п'ятсот ват. Акумулятор на дві тисячі міліампер дасть змогу працювати до сорока хвилин безперервної роботи в залежності від матеріалу. Максимальний тиск сто сорок бар дозволить використовувати різні сопла низького та високого тиску. Продуктивність один і два літра за хвилину. Завдяки цьому апарат зможе наносити різні типи матеріалу низької та середньої в'язкості. Ємність баку для фарби один і сім літра. Максимальний розмір сопла сімнадцять тисячних дюйма. До переваг відноситься регулювання витрати фарбувального матеріалу за допомогою регулятора з шість-, шістьма положеннями. Економія матеріалу від десяти до п'ятнадцяти відсотків завдяки технології безповітряного розпилення. Мобільність та готовність до розпилення за лічені секунди за рахунок невеликих розмірів. Можливість використовувати аксесуари, подовжувач, кліншот, поворотний механізм або насадку для фарбування кутів. В комплект до краскопульта входить вудочка двадцять шість сантиметрів дасть змогу працювати без драбин та рештувань. Шланг одна четверта довжиною півтора метра, який не буде заважати та сковувати рухи при фарбуванні. Пістолет із соплом п'ятсот чотирнадцять та два акумулятора, що дасть змогу працювати без перерв на підзарядку. Ну а зараз протестуємо на фарбі.
Ну що ж, а зараз готуємо апарат до роботи. Вставляємо акумулятор, накручуємо шланг. Всі різьби необхідно добре затягнути ключем. Встановлюємо вудочку для того, щоб нам було зручніше працювати. Встановлюється вона просто. Накручуємо на пістолет та накручуємо соплотримач з соплом. Сопло ми вже попередньо вставили, вставляється воно дуже просто. Саме сідло вкидається. Вставили сідло, вставляємо сопло та накручуємо на вудочку. Також під'єднуємо шланг. Апарат у нас повністю готовий. Також одягаємо ремінь для того, щоб нам було зручно його тримати на плечі. Апарат готовий. Заливаємо фарбу і приступаємо до роботи. Розбавили фарбу на десять відсотків і починаємо її вимішувати. Раз. Ось так за допомогою даного краскопульта ви можете виконувати різні роботи, такі як підкраси або фарбування в невеликих об'ємах.
Для замовлення акумуляторного краскопульта PROFINSTRUMENT X два переходь та замовляйте у нас на сайті в один клік. Або якщо потрібно більше інформації, наші менеджери допоможуть підібрати найкращий варіант саме для вас. На цьому огляд завершується. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!